Привіт, глядачі! Слава Україні! Героям слава! Ну що у нас сьогодні? Сьогодні ми попрацюємо знову в майстерні. У нас вже третій день підряд морози, мінус двадцять, і навіть вчора було більше. Доходило до мінус двадцять чотири, а місцями до мінус двадцять шість. На сьогодні вже трішки спав, є градусів вісімнадцять було зранку, зараз вже дев'ята година, на градуснику мінус шістнадцять. Ну що, ми не сидимо, в селі нема коли сидіти, роботи у нас повно, йдемо працювати. Сьогодні я вам покажу розпаковку. Прийшла тут нам одна цікава посилка. Покажу вам, як в нас качки переносять такі морози двадцятиградусні і більші. І плюс підемо в майстерню. Якраз зараз чекаємо, би трохи пригріло сонце. Маємо роботу. Думаю, буде цікаво. Йдемо дивитися, що з того всього вийде. Третій день мінус двадцять. Навіть качки не хочуть виходити на двір. Та я їх і не випускаю. Бо одна порода, ось цей голубий фаворит, ще в них лаби менше більш такі червоні, але ось ці мускатні, лаби білі-білі від морозу. Постігалися, ось стоїть на одній нозі, одну ногу гріє, а, а на одній працює. Змерзли бідаки. Ну, опалення в мене тут немає. Але тримаю їм закриті, так вони якось перебудуть. Вже на завтра передають потепління. Вже може буде їм легше. Лишив я ось голубого фаворита три качки і качура. Лишили їх на розвід. Будемо пробувати розводити, що з того вийде, не знаю, але хочу пройти ось цей опит. От. І мускатні ми лишили теж. Є три самки і три самця. От. Ну, їх взагалі не буду відбирати, поки що всіх лишаємо.
Хочемо попробувати їх розводити. Кури у нас домінант, кури взагалі нормально переносять мороз. Курам двадцять градусів морозу взагалі не страшно. Ось те, що я кажу, що не варто їх випускати в мороз на двір. Хоч на годиннику вже одинадцята година дня. От, мороз спав вже градусів вісім. Не такий вже аж не відчувається. Але все одно їм зимно в ноги, вони посідали. І все, і гріють ноги. Бачите, ніякого руху. Зранку їх взагалі навіть не думаю випускати. Вчора взагалі їх не випускали. Вчора мороз тримався цілий день, вже сьогодні випустив, аби так поїли трохи снігу на свіже повітря. Ну і, мабуть, зараз година друга, третя, де знову мороз брати, заганяємо їх назад. Смислу немає, аби вони тут собі лаби переморожували. Я не знаю, як робите ви. Пишіть там під відео, чи ви в мороз тримаєте їх на дворі, чи не тримаєте. Самому цікаво. Ну, я думаю, що шкоди їм ніякої не буде, але бо пише, що вони можуть витримувати й до мінус тридцять на дворі. Ось. Ну, цим качкам, що перші голубі фаворити, бачу по лабах, що їм вже по барабану такий мороз. Ну, а тим не дуже аж так. Стоять на одній нозі, гріють, але на двір повибігали всі махом, як відкрив двері. Так, тут нам прийшла посилочка, прийшла нам нова корзина. Ось, замовив таку спеціальну невеличку для зимових походів на гриби, для фламулін і таких міжсезонних походів. Перших походів, коли немає таких аж сильно багато грибочків. Ось така маленька корзина якраз нас буде гарно виручати, щоб не тягати ту величезну. Бо багато підписників пишуть, що я вже в цій корзині гриби гублю. Та я сам неодноразово бачу, як гриби губляться. Хоч не в такій великій кількості, але вже корзина така підношена, і то нормально підношена. Ну що хотіти, їй вже і років достатньо. Я навіть не знаю, скільки вона вже у мене, але доволі довго відслужила вона, що відслужила. Так що хай йде на спочинок. От. Вона прийшла їй на заміну нова. Обійшлася вона нам гривень, по-моєму, двісті гривень сама корзина, плюс поштові перекази сорок п'ять чи сорок шість, разом двісті, коротше, двісті п'ятдесят гривень. Ось така досить гарна. Зараз я її розкрию краще, покажу вам її ближче.
Так, беремо ножика. Так гарно її запечатали, так аби ніде вона не подерлася, ні нічого. Ну що, ось така доволі, показую ближче. Ну що, ось така доволі гарна корзина у нас. М? Ну що, тепер головне її наповнювати грибами. Ну все, чекаємо погоди, потепління і підемо випробовувати. Так, її на базу корзин. Тут в мене склад. Опа. Туди її. Значить, вона влізе туди. О, якраз. Ніби там мала бути. Хай стоїть. Ну, а цю вже на списане. Десь її щось ще лишом вдома щось складати буде. Або на прикрий час. Ще в ліс теж виручить. Опа. Хай там стоїть. Так, а що ми будемо сьогодні робити? А робити ми будемо сьогодні, друзі, засув на двері. Якийсь бюджетний, недорогий, по матеріалам ми обмежені. Тут сусідка прийшла через дорогу, тримають корови. От, до останньої защіпка розігнулася, зносилася ніяка, попросила засувку якусь зробити. А матеріалу у нас такого аж немає, будемо робити те, що під руками. От, наприклад, візьмемо ось таку трубку тридцятку. От. Там у нас є кусок полоси. От є сороківка. Полоса сороківка. Так, і ще я бачу там є у нас полоский кусок двадцять п'ятої. От з цього всього ми якось маємо це все зліпити. От. Ну що, дивимося, що з того всього вийде. Так, з чого ми починаємо? Починаємо ми, напевно, ось з цієї полоси. двадцять п'ятки. Зараз ми її загнемо. Отако відступаємо три сантиметри.
Ось. Так, вона кольна замерзла, бачите? Вся у інію. А ну, трохи протрем. Протрем, аби метал не їздив по ній. Все замерзло. Ага. Ось. Першим ділом зараз зробимо середині. От. Готовий. Тепер загинаємо. Так, що ми робимо далі? Далі ми собі розмічаємо.
Виступаю від краю два сантиметри. Так само звідси. Це ми відріжемо. Тут зробимо два отвори. Так само з іншої сторони два отвори. Тут зразу дві мітки. Одна. Розмітили. Це у нас є. Ось таке вийшло. Така планочка. Це відходить геть. Так, тепер беремо ось це. Тепер нам потрібно вирізати два таких хомута. Це якраз заходить гарно плотно. Бачите? Краса. Так. Зараз приблизно сантиметр. Одна. Перше вухо є, друге вухо малюємо чотири сантиметри. Чому чотири? Бо тому що нам треба вирізати ось тако. Тут сантиметр. Ось тако. Тут буде отвір. Ось таке вухо. Ну, тут зараз підріжемо. Ну що, показую, що з того всього зараз вийде. Буде більш зрозуміло. Вирізали ось таку одну. Одне вушко з труби. А напильником його трошки зберемо за гусенці. О.
Так, маємо таке вушко. Так, і нам лишається його підогнути. Ось, на виході ось таке вийшло. Зразу готовий хомутик, лишилось трішки підрівнати.
От таке.
Ну що, ось і все. Зробили ми ось таку роботу на швидкоруч. З відходів, як бачили, що валялося під столом. От. І є засув. Отвори для саморізів. Може саморіз, може цвях, що завгодно забив. Вушка спеціально для колодки. Ну що, ось таке було у нас сьогодні відео. Якщо вам, звісно, сподобалося, ставте нам вподобайку, підпишіться на канал. Все буде Україна. До наступних хороших відео.